Вітаю вас в ефірі «Військовий вісник». дев'ятнадцятого листопада міністр оборони України Дмитро Саламатін зустрівся в Астані з міністром оборони Республіки Казахстан Адильбеком Джаксібековим. Зустріч відбулася в рамках візиту української військової делегації до Республіки Казахстан.
Йшлося про обмін досвідом у ході реформування Збройних сил, співпрацю щодо виготовлення та модернізації військової техніки, підготовку фахівців в оборонній сфері, спільне проведення навчань. Також було підписано угоду про співпрацю у сфері військової освіти. До того ж, очільники оборонних відомств України та Казахстану узгодили план двостороннього співробітництва на дві тисячі тринадцятий рік.
В одинадцятому полку армійської авіації, що на Херсонщині, завершилися дві льотні зміни. Польоти на вертольотах Мі вісім та Мі двадцять чотири проводилися як вдень, так і вночі.
Вертолітники армійської авіації працювали над відновленням втрачених навичок техніки пілотування. Також льотний склад готувався до бойового чергування. Тренувалися військові і в проведенні пошуково-рятувальних робіт. За два дні вони здійснили сімдесят шість вильотів, провівши у небі понад тридцять п'ять годин.
Близько п'ятисот слухачів Національного університету оборони України вдосконалюють свої теоретичні знання та практичні навички під час командно-штабних навчань. Такі щорічні тренування є обов'язковими для молодих офіцерів.
Університетські навчання стали логічним продовженням військових маневрів, що проводяться у масштабах Збройних сил України, зокрема цьогорічних дослідницьких навчань «Перспектива дві тисячі дванадцять». Наші журналісти уважно слідкують за перебігом подій. Детальна інформація в найближчих випусках програми «Служу Україні».
Курсанти-десантники військової академії в Одесі виконали свій перший стрибок із парашутом. До речі, цього року це перший польовий вихід. Він пройшов у Миколаївській високомобільній бригаді. Юнаки вже опанували теоретичні дисципліни у класах, тож наступний крок – знайомство з небом.
Прийти на допомогу, підставити плече товаришу, ознайомитися з будовою парашута. Усе це молодому поколінню допомогли відчути досвідчені солдати. І ось нарешті настав день першого ознайомчого стрибка з парашутом. Очікування вертольота Мі вісім, посадка на борт і зліт вертушки. Усе проходить досить швидко. Дії десантників відпрацьовані до автоматизму. Разом із курсантами стрибки виконували і викладачі академії, а також солдати високомобільної бригади, яка дислокується у Миколаєві.
Разбили так, что первый борт генерал, начальник академии, второй борт я, замначальник академии, с третьим бортом начальник факультета.
Личным примером, чтобы люди знали, что мы тоже самое вместе с ними, и везде ничего страшного здесь в этом нет.
У кожної людини бувають дні, які закарбовуються у пам'яті на все життя. Для молодих десантників саме таким став день першого стрибка з парашутом.
Днями у курсантів третього та четвертого курсів льотного факультету Харківського університету повітряних сил імені Івана Кожедуба завершилася льотна практика. Юнаки набували досвіду на базі двісті третьої навчальної авіаційної бригади.
Майбутні фахівці пройшли обов'язковий курс наземної підготовки, відпрацювали завдання з інструкторами на літаку типу Л тридцять дев'ять «Альбатрос», виконали польоти на простий пілотаж, польоти по колу та в зону. Вертолітники піднімали у небо Ми вісім М Т та успішно засвоїли всі етапи льотної програми. Під пильним керівництвом інструкторів третьокурсники опанували більш прості вправи, а четвертокурсники самостійно виконали елементи польотного завдання, серед яких зависання в повітрі та польоти по колу. Викладачі задоволені рівнем підготовки курсантів, адже у кожного з них є бажання досконало вивчити техніку пілотування.
У сто шістдесят дев'ятому навчальному центрі сухопутних військ Збройних сил України, що на Чернігівщині, відбувся перший випуск військовослужбовців служби за контрактом, які навчалися за посиленою програмою «Лідерство».
Контрактники стажувались на посадах командирів відділень. Вони вдосконалювали свої командирські якості, тренувалися долати конфлікти у військовому колективі та підтримувати належну дисципліну. Крім того, курсанти навчалися вести бій на місцевості, чітко ставити завдання та орієнтуватися в бойовій обстановці, загалом вміло керувати підрозділом. Після теоретичних та практичних навчань військовослужбовці склали комплексний іспит із психології, педагогіки, строєвої та фізичної підготовки.
Більше трьохсот стрибків із парашутом виконали курсанти факультету аеромобільних військ та розвідки Львівської академії сухопутних військ. Протягом триденного польового виходу юнаки нарешті здійснили те, до чого так довго готувалися – десантувалися з військово-транспортного літака Ан двадцять шість.
Стрибки з Ан двадцять шість вважаються складними, адже якщо швидкість руху вертольота при десантуванні сягає ста вісімдесяти кілометрів за годину, то у літака близько трьохсот. До цієї вправи допускають лише тих, хто виконав не один стрибок за різних погодних умов.
Звичайно, хвилююся. Кожен, хто стрибав і стрибає, ті хвилюється. Тому що ті, хто не бояться і дуже сильно впевнені, частіше всього і помиляються.
Під час польового виходу курсанти здійснили десантування парашутної вантажної системи П Г С п'ятсот. За її допомогою десантні війська доправляють у район бойових дій до півтонни необхідного їм спорядження, боєприпасів або продовольства. До слова, десантування системи не практикувалося вже багато років через низку причин, насамперед фінансових.
У Харкові вшанували пам'ять героя України, молодшого сержанта Василя Мельникова. Під час стрибка з парашутом ціною власного життя хлопець врятував свого товариша. На той момент Василю було лише двадцять п'ять.
дев'ятнадцятого листопада дві тисячі другого року Василь Мельников виконував свій вісімсот вісімдесят дев'ятий стрибок. У парі з ним був Павло Солоніцин. Парашутисти виконували планову серію фігур. На критичній висоті Василь побачив, що у Петра Солоніцина проблеми із спорядженням. Наздогнавши товариша, він допоміг йому розкрити купол, а потім віддалився, щоб розгорнути свій. На жаль, час було втрачено, і парашут воїна-десантника не встиг повністю розкритися перед приземленням.
Делегація українських військових нещодавно побувала на дев'ятому міжнародному авіакосмічному салоні Airshow China дві тисячі дванадцять в китайському місті Чжухай. Там представники з України ознайомилися з новими розробками Китаю у сфері військової авіації.
Українську делегацію на виставці зацікавили нові військові проекти: винищувач п'ятого покоління Джей тридцять один, бойовий вертоліт зет десять, зразки керованого комплексу наведення Пе Зе Ер Ка. Найбільший інтерес викликав бойовий безпілотний літальний апарат Ілун один «Птеродактиль». За технічними характеристиками він схожий на американські та ізраїльські аналоги, проте коштує значно дешевше. Провідні вітчизняні підприємства авіаційної галузі також були представлені на авіасалоні. Для України вкрай важлива участь у подібних заходах, адже це шанс знайти взаємні шляхи модернізації та розробки авіаційної техніки, устаткування літаків, вертольотів та навігаційних систем. Завершився міжнародний авіакосмічний салон показовими виступами пілотажних груп з різних країн світу.
На сьогодні це все. Дивіться найактуальніші військові новини щовівторка та щочетверга на нашому веб-порталі.